Привіт, друзі! Вас вітає Асоціація саперів України. Внаслідок російської агресії Україна є найбільш замінованою країною світу.
Кількість жертв від мін зростає з кожним днем. Мінні інциденти відбуваються на всій території України.
Ворог підступний мінує не тільки за військовими методичками, але й все, що може вбити цивільне населення.
Наша земля постійно під обстрілами. І фактично немає регіону в Україні, куди б не прилітала ворожа ракета. Багато з цих снарядів не детонують і несуть загрозу.
Росія не є підписантом Оттавської конвенції, тому активно використовує протипіхотні міни, які несуть особливу небезпеку для цивільного населення.
Протипіхотна міна «Ліпісток» важко ідентифікувати, але дуже легко мінувати нею. Однією з найбільш підступних мін новітнього зразку є ПОМ три «Медальйон».
Багато мінних пасток та саморобних вибухових пристроїв ми бачили у Бучі, бачимо на Херсонщині, Харківщині.
Мінують залишену військову та вкрадену цивільну техніку, трупи тварин, полеглих бійців.
І навіть після нашої перемоги ми й надалі будемо боротися вже з вибуховими наслідками війни. Росіяни завдали нам гігантські фінансові збитки.
Тому закликаємо.
Якщо побачили небезпечний або підозрілий предмет,
виконуйте три золотих правила.
Не підходь, телефонуй до служби порятунку сто один.
не чіпай,
Будьте пильні та обережні.
Не ходіть до лісу,
тому що ця територія небезпечна.
Не обробляйте землі на потенційно небезпечних територіях. Жоден врожай не вартий вашого життя чи здоров'я.
Звертайте увагу на офіційні та неофіційні знаки попередження про мінну небезпеку.
Відвідуйте інформаційні сесії та тренінги Асоціації саперів України.
Проводьте роботу зі своїми дітьми.
Ми переможемо і розмінуємо кожний клаптик нашої землі. Захищаємо життя, будуємо мир.